Революція у Грузії. Просто зараз на вулицях Тбілісі продовжуються протести після того, як парламент підтримав законопроект про іноземних агентів. На центральній площі Руставелі, за неофіційними даними, зібралось понад 10 тисяч мітингарів. Скандальний законопроект грузинського уряду вимагатиме від неурядових та медійних організацій, які отримують понад 20% свого фінансування за кордону, оголосити себе іноземними агентами. Інакше їм загрожуватимуть певні штрафи та можливе ув'язнення. Опозиціонери певні, закон списаний з аналогічного російського, а його ухвалення поставить хрест на приєднанні країни до ЄС та похитне її у бік авторитаризму. Президент Володимир Зеленський висловив підтримку та солідарність із грузинським народом у прагненні на європейське майбутнє.
Я хочу висловити щиру повагу до Грузії. Немає такого українця, який не бажав би успіху нашій дружній Грузії, демократичного успіху, європейського успіху. Ми хочемо бути в Євросоюзі і будемо. Ми хочемо, щоб Грузія була в Євросоюзі. І я впевнений, буде.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила про намір ветувати законопроект, якщо його прийме парламент. Поліція ж з першого дня почала розгін акцій протесту. Проти демонстрантів застосовують водомети та сльозогінний газ. А внаслідок сутичок за перший день затримали понад 60 людей, ще кілька отримали поранення. Самі мітингувальники висунули владі вимоги повністю відкликати законопроект та звільнити усіх затриманих громадян. Люди намагаються чинити опір та будують барикади. На протестах розгортають прапори ЄС та Грузії, лунають антиросійські гасла та навіть гімн України. Грузинський парламент уже відкликав законопроект, але уточнили, що коли, за їх словами, емоційне тло спаде, суспільству краще пояснять, для чого був законопроект і чому важливо забезпечити прозорість іноземного впливу в країні. Представників опозиції така відповідь не задовольнила. Члени партії «Гірче більше свободи» Цотне Коберідзе заявив, що вони мають намір знову зібратися на акцію і мітингувати, доки Грузія не візьме гарантований прозахідний курс. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.